Sold out. В залі жодного вільного місця. Люди в очікуванні першого в Україні реп-мюзикла. Він про поетів розстріляного відродження.
Найцікавіше – це поет, це геній.
Актори починають свою виставу із зали, щоб прибрати невидиму стіну між ними і глядачем.
Коли і Сосюра, і Хвильовий, типу, сходять, щось проводять. І це не просто, типу, прикол для глядача, це не розвлечення, це психологічна штука, що перед тим, як з'явиться сцена, письменник з тобою, типу, як проста людина.
Мюзикл створений на основі альбому «Ти романтика», який проект «Мур» випустили раніше. Це сімнадцять різних композицій. Всі треки пов'язані між собою сюжетною лінією, переходять один в одного і дають можливість слухачам стати свідком історичних подій.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав.
Для більшості глядачів це не просто альбом чи мюзикл. Це новий формат подачі історії нашої країни, яку мають знати всі, розповідає Яна, яка завітала на концерт з друзями.
Зараз, особливо під час війни, дуже важливо просувати українські наративи, українську музику, особливо інформацію про розстріляне відродження, бо, як ми знаємо, під час Радянського Союзу всіляко намагались знищити інформацію про наших українських митців, і, на щастя, завдяки таким артистам ми зможемо відроджувати цю інформацію та дізнаватись всю правду, яку від нас приховували протягом багатьох років.
Музику написав Віктор Ткаченко, він же композитор альбому «Ти романтика». Над хореографією працювала Інна Матюшина. Костюми створювала студія Лесі Патоки. Режисером виступив Олександр Хоменко, один із засновників проекту «Мур». Він вже не вперше у Дніпрі. Каже, тут особлива атмосфера.
А є е, міста, які війна показала якесь справжнє обличчя, і це обличчя у Дніпра неймовірне. Да, воно турботливе, світле, воно е, відкрите. Мені тут дуже приємно, саме тому що однакова хвиля якогось розуміння.
Наприкінці вистави актори провели аукціон, розіграли дві друковані версії сценарію вистави «Ти романтика» та «Візит за лаштунки» за майже дев'яносто тисяч гривень. Через солдаут в перший день акторська трупа зробила додатковий виступ двадцятого червня. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.